Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Сьогодні нас вітає дівчинка Оленка. Малята, чи корисно гуляти на свіжому повітрі? Так, звичайно. Влітку, коли було дуже тепло, ми багато часу проводили на вулиці. А зараз, коли зима і холодно, чи добре увесь час сидіти вдома? Звичайно ж, ні. От і дівчинка Оленка вирішила піти на прогулянку зі своїми друзями, подихати свіжим повітрям. Ви ж пам'ятаєте, що на вулиці зима. І щоб не змерзнути, слід одягати теплий одяг. Давайте разом подивимось, які теплі речі є у Оленки. У шафі є теплий светрик, теплі штанці, зимова тепла куртка, шапка і рукавички. Але чогось не вистачає. Малята, щоб не застудитися, потрібно взимку обов'язково одягати теплий шарфик. Але його у Оленки немає. Давайте подаруємо дівчинки теплий шарфик. Беремо пензлик в праву ручку, трішечки макаємо водичку і починаємо працювати червоною фарбою. Малюємо смужки зверху вниз. Ось так. І з другої сторони. Зверху вниз. Ось так. Помимо пензлик і будемо працювати жовтою фарбою. Набираємо жовту фарбу і робимо сліди від пензлика. Ось так. Набираємо ще раз. Ось так. Який гарний шарфик у мене вийшов. Малята, які шарфики вийшли у вас? Чекаю на ваші малюночки. До зустрічі!